Туга, тяжкі думи, самотність, поневолення, заслання, Орська фортеця. Тарас Шевченко продовжує відбувати свої роки покарання, не має змоги писати і малювати, але серце не спинити. Не спинити на шляху до України, квітучої, сповненої відважних історичних подвигів. День 119. Сьогодні ми продовжуємо знайомитися з творами Шевченка, написаними в другій половині 1847 року в Орській фортеці. Це твір NN. «О думи мої, славо злая», твір про Україну і про свою долю. За тебе марно я в чужому краю, караюсь, мучуся, але не каюсь. Погляди на історичне минуле у вірші «Полякам» та в поему «Чернець». У поемі Шевченко малює образ одного з героїв визвольної боротьби кінця 17-го, початку 18-го століття на правобережній Україні Семена Палія, вкладаючи в нього одну з найпалкіших своїх думок, одне з найпалкіших своїх почуттів. Хоч Шевченко і мав певні підстави орієнтуватись на історичні праці своїх сучасників і припускати, що чернецтво Палія – це просто історичний факт, насправді Семен Палій ченцем не був, для нього це насамперед художньо-композиційний прийом з метою зосередження уваги на трагічному моменті життя героя-патріота, який багато зробив для волі рідного краю, але не бачив і не міг бачити близької перспективи на волю. Отож, Шевченко для нас сьогодні. Будь ласка, дівчата.
О думи мої, о славо злая, за тебе марно я в чужому краю, караюсь, мучуся, але не каюсь. Люблю, як щиру, вірну дружину, як безталанною свою Вкраїну. Роби, що хочеш, з темним зо мною, тільки не кидай, в пекло з тобою, пошкандибаю. Ти привітала Нерона лютого, Сарданапала, Ірода, Каїна, Христа, Сократа, о непотребна я, кесаря ката і грека доброго ти полюбила, однаковісінько, бо заплатили. А я, убогий, що принесу я? За що сірому ти поцілуєш? За пісню думу?
Ой, гаю, гаю, й не такі, як я, дармо співають. І чудно, й нудно, як поміркую, що часто котяться голови буї. Зате є диво, мов пси гризуться, брати з братами не схаменуться. А те є диво, всі ми кохане, у шинку покриткам, а люди п'яні.
Полякам. Ще як були ми козаками, а унії не чуть було, отам то весело жилось, братались з вольними ляхами, пишались вольними степами, в садах кохалися, цвіли, неначе лілії дівчата, пишалася синами мати, синами вольними. Росли, росли сини і веселили старі й скорбнії літа, аж поки іменем Христа прийшли ксьондзи і запалили наш тихий рай, і розлили широке море сльоз і крові, а сирот іменем Христовим замордували, розп'яли. Поникли голови козачі, неначе стоптана трава. Україна плаче, стогне, плаче, за головою голова. Додолу пада, кат лютує, а ксьондз скаженим язиком кричить: «Тедеум, алілуя!» Отак то ляше, друже, брате, неситії ксьондзи, магнати, нас порізнили, розвели, а ми б і досі так жили. Подай же руку козакові, і серце чистеє подай, і знову іменем Христовим ми оновим наш тихий рай.
Чернець. У Києві на Подолі було колись і ніколи не вернеться, що діялось, не вернеться сподіване, не вернеться. А я, брате, таки буду сподіватись, таки буду виглядати, жалю серця завдавати. У Києві на Подолі братерська є наша воля, без холопа і без пана, сама собі у жупані розвернулася весела, аксамитом шляхи стеле, а єдвабном застилає і нікому не звертає.
У Києві на Подолі козаки гуляють, як ту воду цебром відром вино розливають. Льохи, шинки шинкарками, з винами, медами закупили запорожці та й тнуть коряками. А музика реве, грає, людей звеселяє, а із братства та бурсацтво мовчки виглядає. Нема голій школі волі, а то б догодила. Кого ж то там з музикою люди обступили?
В червоних штанях аксамитних матнею улицю мете. Іде козак. Ох, літа, літа, що ви творите? На тоти ж старий ударив за каблуки, аж стала курява, отак. Та ще й приспівує козак. По дорозі рак, рак, нехай буде так, так. Якби такі молодиці посіяти мак-мак, Дам лиха за каблукам, дам лиха за каблам, останеться й передам. А вже ж тії закаблуки набралися лиха й муки. Дам лиха за каблукам, дам лиха за каблам, останеться й передам.
Аж до Межигорського Спаса потанцював сивий, а за ним і товариство, і весь святий Київ. Дотанцював аж до брами, крикнув: "Пугу, пугу, привітайте, святі ченці, товариша з лугу". Свята брама одчинилась, козака впустили, і знов брама зачинилась, навік зачинилась козакові. Хто ж сей сивий попрощався з світом? Семен Палій, запорожець, лихом недобитий.
Ой високо сонце сходить, низенько заходить. В довгій рясі по келії старий чернець ходить. Іде чернець у Вишгород на Київ дивитись, та посидіть на пригорі, та хоч пожуритись. Іде чернець дзвонковую у яр воду пити, та згадує, як то тяжко було жити в світі. Іде чернець у келію, меж стіни німіє, та згадує літа свої, літа молодії. Бере письмо святе в руки, голосно читає, а думкою чернець старий далеко літає.
І тихнуть Божії слова, і в келії, неначе в січі, братерство славне ожива, а сивий гетьман, мов сова, ченцеві зазирає в вічі. Музика, танці і Бердичів, кайдани брязкають, Москва, бори, сніги і Єнісей, і покотились із очей на рясу сльози. Бий поклони і плоть старечу усмиряй, святе писаніє читай, читай, читай та слухай дзвона, а серцеві не потурай. Воно тебе в Сибір водило, воно тебе весь вік дурило.
Приспи ж його і занехай, свою борзу і фатовщину. Загине все, ти сам загинеш, і не згадають, що ти знав. І старець тяжко заридав, читать писаніє покинув, ходив по келії, ходив, а потім сів і зажурився. Для чого я на світ родився, свою Україну любив? До утрені завив дзвіниці великий дзвін, чернець мій встав, надів клубки, взяв петерицю, перехрестився, чотки взяв і за Україну молитись старий чернець пошкандибав.
Ми почули неоднозначні погляди Тараса Шевченка на історичні події та історичні особи. Молитвою за Україну, чернечим життям велів Шевченко Палієві відпокутувати гріхи за Україну і дав йому змогу очиститися. Але не судімо, бо якою мірою судите, такою і нас судитимуть. Отож читання дня 119-го завершено.